У продажу свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf шість, хетчбек. Так, у нас автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири T S I Saha на сто двадцять дві кінські сили. Пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, автомобіль не битий, не фарбований. Ціна у нас вісім тисяч вісімсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зверху у нас висічки немає, датчик дощу, галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки, також стоять бокові датчики, автомобіль автоматично паркується, легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, по порожкам, дивіться, тут у нас все в гарному стані. Арочки. Так, лівий борт у нас рівненько. Труба. Дивіться, нема ні нальота масляного, нічого, все абсолютно в гарному стані. Так, задні парктроніки. І гарний колір. Правий борт вже, дивіться, без м'ятинок, без нічого. Арочки чотенько. Тут все у нас чотенько. Так, по салончику вам покажу. О. Салончик у нас тряпчаний салончик на тряпочці, але всередині у нас комбіновано з алькантарою. Так, у нас автоматична, автоматична коробка передач D S G. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика мультимедіа, шкіряне кермо, чотири електросклопідіймача, регулювання, підігрів зеркал. Так що кого і аукс стоїть ось. Так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Volkswagen Golf шість хетчбек. У продажу Volkswagen Golf шість плюс дві тисячі десятого року, один і чотири M P I на шістнадцять клапанів. Звичайний двигун, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, пробіг оригінальний. Так, кого цікавить комплектація, нажимаєте на паузу, читаєте комплектацію. Ціна сім тисяч вісімсот, номер власника, ось кого буде цікаво, телефонуйте по номеру. Повністю є тюф, сервісна історія даного автомобіля. Так, релінги, потім галогенні фари з омивачами передніх фар, е, передні парктроніки. На легкосплавних дисках зимова резина, здуті по автомобілю немає, рижиків також, сірий колір, заводське тонування зелененьке він дає до половини автомобіля. Так, задні парктроніки, Правий борт, дивіться, без м'ятінок, без вздуті, без, без нічого. Тут стик бампера пластика нема, все хорошо. Також все в гарному стані. Так, у нас тут заводське тонування зелене, бачите, віддає тканиновий салончик. Механічна коробка передач. Е, блядь. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, шкіряне кермо, регулювання зеркал з підігрівом. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу свіжопригнаний автомобіль дві тисячі дев'ятого року Opel Zafira з бензиновим двигуном один і шість на галогенних фарах, передні парктроніки, також передні противотуманні фари, легкосплавні диски. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, ко-, комплектація Космо, пригнаний з Голландії. один і шість бензин, звичайний ем пі ай-овський двигун на шістнадцять клапанів, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, релінги. Щас, дивіться, рижиків здуті по автомобілю абсолютно немає, відсутні. Так, заводське тонування, зеленим вікна віддають. Тут ні, повністю задні парктроніки. Правий борт, дивіться, без м'ятинок, без нічого. Так, тут у нас вздуті на арочках немає. Все в гарному збереженому стані. Так, у нас комбінована шкіра з тканиною. чотири електросклопідіймача, підлокітничок шкіряний, механічна коробка передач, клімат, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, мультикермо, круїз, регулювання зеркал. Та що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. За таку зафірку свіжопригнану з Голландії, двигун один і шість бензин. У продажу Шкода Octavia а п'ять, рестайлінг з лінзованою оптикою, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, універсал, чорний колір, лінзована оптика, противотуманні фари. дві тисячі десятого року автомобіль, двигун один і чотири, Т С I на сто двадцять дві кінські сили, абревіатура САХА мотора. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, рейлінги автомобіля присутні. Сколо, сколів над склом немає.
Так, легкосплавні диски з зимовою резиною. Тут ось пленочка присутня, ось дивіться, пленочка присутня. Між бампером і крилом геть нема вздуті, нічого. Заводське тонування ось зеленим віддає. Так, дивіться, у нас лівий борт повністю без м'ятинок, повністю ціленький автомобіль. Задні парктроніки, шторка автомобіля присутня. Так, криша повністю рівненька. Правий борт, бачите, без м'ятинок, без нічого, повністю ціленький. Так, пленочка ззаді у нас присутня. Між бампером і пласт... між бампером заднім і крилом вздуті рижиків немає. Тут у нас також все в гарному стані. Так, тут у нас тканиновий салон, механічна коробка передач, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, круїз. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, на українській реєстрації у нас Volkswagen Jetta з двохлітровим бензиновим двигуном стоїть газ четвертого покоління з Америки автомобіль. тринадцятий рік, два і нуль, газ, бензин, четверте покоління на автоматичній коробці передач, пробіг двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте, ціна десять тисяч доларів. Так, дивіться, галогенні фари, легкосплавні диски вісімнадцятого радіуса. Так, тут я ніколи не бачив Америку гнилими порогами, я вам так чесно скажу. Так що тут все візуально по автомобілю нормально. Е, і, е, дивіться, ну крім лобового закатана вона. Так, така ось тут жопа. Правий борт у нас рівненький. Я ж кажу, не бачу, щоб вигн-, з вигнившими порогами було нічого джета. Так, тут щось побачимо, ні, тут щось побачимо, може і побачимо. Автомат, Android магнітола, шкіряне кермо, чотири електросклопідіймача, газ четвертого покоління, кондиціонер, регулювання зеркал з підігрівом. Та що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran. Комплектація крос з пластиковими накладками і піднятий на декілька сантиметрів від звичайного Таурана. На автоматичній коробці передач. Це вже у нас іде рестайлінг з лінзованою оптикою, омивачі передніх фар, противотуманні фари на гарних легкосплавних дисках. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, авто-, пишуть, що автомобіль без підкрасів, свіжопригнаний з Німеччини.
один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач. Пробіг двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, над склом висічки немає, релінги присутні. Капот, дивіться, не висічений. Так, не видно нічого, бо тут все пластиком. Пластикові накладки. Затонований автомобіль до половинки. Задні такі заводські протоновані фонарі йдуть. Так, задні парктроніки. Криша повністю рівненька. Правий борт рівний у нас. Так, що тут ззаді щось нічого не побачив. Так, автоматична коробка передач Д С Г дизельна, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, даже дерев'яні вставка є. Підлокітничок, E S P, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу свіжопригнаний з Німеччини Ford C-Max дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість, звичайний ем пі ай двигун на шістнадцять клапанів. Автомобіль в сірому кольорі. Пробіг двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Номер власника, що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас весь датчик дощу стоїть. Противотуманні фари. Ковпачки. І зараз покажу. Рижики вздуті по, по порожкам абсолютно немає по автомобілю. Стик бампера і металу без вздуті. Це вже у нас іде рестайлінг чи обновлена модель. Так, дивіться, лівий борт у нас без нюансу. Ззаді бампер геть, даже пластик цей чорний не обцарапаний, нічого такого не ложили і не тянули. Правий борт дуже рівнесенький. Шторка автомобіля присутня. Тканиневий салон. Також столики в сидіннях. Так, у нас механічна коробка передач, п'ять передач, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, підлокітнички, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.